першого листопада дві тисячі двадцять третього року на більшості українських водойм почала діяти заборона на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. Про це повідомили на сайті Державного агентства рибного господарства України.
Яке значення мають зимувальні ями? Чому не можна там ловити? І яка відповідальність за порушення правил передбачена законом? Ми, звичайно, з вами з'ясуємо і поцікавимося, якщо у зимувальних ямах ловити заборонено, то де наразі дозволено. З нами на зв'язку завідувач сектору любительського рибальства Держрибагентства України Іван Меть. Пане Іване, вітаємо вас у першому шоу.
Доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Ну, одразу перше запитання. Ви особисто полюбляєте рибалити?
Так, полюбляю, дуже полюбляю.
Пане Іване, а ось умови воєнного часу як вплинули на правила любительського і спортивного рибальства?
Е, ну, оновлені правила любительського і спортивного рибальства були прийняті наприкінці минулого року, вже під час воєнного часу. Е, прямий, прямий вплив воєнного стану саме на правове регулювання здійснення рибальства відсутній. Однак все ж таки є один незручний момент для рибалок. На час воєнного стану у більшості регіонів України військовими адміністраціями було заборонено навігацію суден на водоймах. Це означає, що в таких водоймах забороняється рибалити суден, рибальство дозволено тільки з берега. Таке рішення в першу чергу було прийнято, щоб підвищити безпекову ситуацію на воді.
З початком листопада у більшості українських водойм розпочалася осіння зимова заборона на вилов водних біоресурсів у зимувальних ямах. Взагалі, що означає зимувальні ями і чому саме в цей період забороняється вилов?
Ну, почнемо з того, що таке зимувальна яма. Зимувальна яма – це поглиблення дна, дна частини водойми, де скупчується риба в осінньо-зимовий період. З настанням холодів риба знижує свою активність та майже перестає харчуватись. Вона йде на зимівлю та скупчується на зимувальних ямах, де глибше і вища температура води. Так.
А обмеження взагалі йдуться про в усіх областях чи в певних?
Так, для охорони та створення сприятливих умов зимівлі кожного року наказами рибоохоронних патрулів на підставі науково-біологічних обґрунтувань наукових установ визначаються межі таких зимувальних ям, де вилов риби у цей період заборонено. З переліком зазначених меж і взагалі з переліком зимувальних ям можна ознайомитись в наказах наших рибоохоронних патрулів обласних, які розміщені на їх офіційних вебсайтах відповідної області.
Ну, у зв'язку з чим з першого листопада на водоймах України розпочинається осіння зимова заборона на вилов риби на зимувальних ямах.
А йдеться саме про всі водойми, які у нас є, чи все ж таки е, є якісь там, де не буде цієї заборони?
Е, Звісно, хоч і наші накази повністю оголошені на кожній області України, але є, є водні об'єкти, на яких зимувальні ями не встановлені. Однак є і водні об'єкти, на яких є їх декілька кількості. Ну, не один, а там до чотирьох, до п'яти е, таких ям.
Пане Іване, але все одно, якщо встановлюється заборона, то це дуже і дуже важливо і потрібно. Давайте простими словами пояснимо людям, чому важливо дотримуватися цієї заборони.
Чому важливо дотримуватись? Ну, в першу чергу ми розуміємо, що риба в таких місцях, коли скупчується, вона стає мало, малорухливою. Вона починає, ну, мало починає вживати їжу і стає дуже легкою здобиччю для рибалок-любителів, які шукають легкої наживи. В свою чергу, рибалки-любителі під час рибальства на таких зимувальних ямах наносять велику шкоду рибі, що потенційно впливає на її запас.
Ну, фактично можна сказати, що це впливає на популяцію риби, наскільки я розумію ще.
Так, так, так.
А ось, пане Іване, давайте розповімо про відповідальність за порушення правил, яка передбачена законом. Які штрафи саме за... будуть тим людям, які не дотримуються цієї заборони?
За порушення правил рибальства, зокрема за здійснення рибальства на зимувальних ямах, передбачена адміністративна відповідальність у вигляді попередження або накладання штрафу до ста сімдесяти гривень. Наприклад, за грубе порушення правил рибальства теж передбачена адміністративна відповідальність. Це за такі види порушення, як застосування вогнепальної зброї, використання електроструму, вибухових або отруйних речовин, використання сіткостастевих та інших заборонених знарядь лову або перевищення встановленої правилами рибальства добової норми улову. За це передбачено штраф до шістсот вісімдесяти гривень в конфіскацію знарядь і засобів вчинення такого правопорушення та конфіскація незаконно добутих водних біоресурсів. Також, крім штрафу за незаконний вилов водних біоресурсів, порушники Порушник зобов'язаний відшкодовувати збиток, завданий державі, який нараховується за встановленими таксами за кожну виловлену рибину, незалежно від її розміру та ваги.
Ми можемо зараз якраз показати е, ці штрафи на кожну, на кожен вид е, риби.
Наприклад,
Ось тут щука три
так,
Угу.
тисячі чотириста шістдесят вісім гривень. Ну, ці вже штрафи звучать е, ну, так вагомо. Це тільки за одну особину, наскільки я розумію.
так, декілька років тому вони були у нас оновлені.
А чи, чи багато насправді от були вже порушників, чи сплачували штрафи? Пане Іване, ви чуєте нас?
Пане Іване?
Так, ми обірвався зв'язок.
Здається, у нас технічні моменти. Бачиш, захотіла щуку собі так взимку.
Так, і пане Іване, ви з нами на, на зв'язку, так?
І потрібно насправді задуматися над цим обов'язково.
Дякуємо за розмову представнику Держрибагентства України.
Пане Іване, а от повертаючись до нашого, до нашої розмови, скільки триватиме ця заборона?
Ця заборона буде тривати до початку нерестового періоду дві тисячі двадцять четвертого року, який приблизно почнеться першого квітня, якщо наукові установи не здвинуть <clears throat> нерест у зв'язку з погодними умовами.
І давайте ще нагадаємо сайт, де можна подивитися, де діятиме заборона на ловлю риби.
На кожному сайті органів рибоохорони є перелік, наказ переліком цих зимувальних ямок. Плюс додатково на нашому сайті Державного агентства меліорації та рибного господарства також ця інформація присутня. Крім цього, ще можливо всі ознайомитися на Фейсбуці, на сторінках Фейсбуку та телеграм-каналів, як і Держрибагентства, так і реальне.
У соціальних мережах. Дуже вам дякуємо, що так розтлумачили цю інформацію.
Да, так.
Будемо сподіватися все ж таки на обізнаність і дотримання закону рибалок, любителів. Дякуємо за розмову представнику Держрибагентства України за роз'яснення. Іван Меть був на зв'язку у першому шоу.
Тож виконуємо вимоги, бережемо наші ресурси і не забуваємо, що крім правил вилову риби існують і правила безпеки. В умовах воєнного стану це дуже важливо розуміти, що боєприпаси та міни можуть бути і в зонах водойм, зокрема, тож і про це неодмінно пам'ятаємо і не забуваємо.